Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема уроку – закріплення звукових значень вивчених букв, опрацювання тексту «Буруля». Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. І починаємо ми нашу роботу з артикуляційних вправ. Перша вправа – маляр. Посміхнутися, відкрити рот і пофарбувати широким кінчиком язика тверде піднебіння. Язик рухати вперед-назад. Лоскотно. Наступна вправа – конячка. Посміхнутися, відкрити рот та поклацати кінчиком язика. Коник цокає копитами. Їжачок. Рот закритий. Виконувати рухи язиком по колу, між губами та зубами, то за годинниковою стрілкою, то проти. Ну, а зараз попрацюємо з чистомовкою. Повторюйте, будь ласка, за мною. Ва, ва, ва. Щедра, прекрасна мова. Да, да, да. Прозора, як вода. Ни, ни, ни. Мова України. Та, та, та. Вічно молода й багата. Ня, ня, ня. Колискова пісня. Се, се, се. Заходить в серце. Ова, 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 наче пташка світанкова. Іт, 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 гордо лине в свій політ. Тож сьогодні на уроці ми закріплюватимемо звукове значення вивчених букв, вміння читати текст із вивченими буквами, відповідати на запитання за змістом прочитаного. Удосконалюватимемо читацькі навички.
І зараз починаємо зі складової таблиці. Читатимемо утворені склади. Подивіться, вгорі ми маємо всі голосні А, О, У, И, І, Е. А в стовпчику деякі приголосні М, Н, В, Л, С, К, П, Р. Це я назвала букви. Читатимемо вже ж як звуки. Починаємо разом. Бачите стрілочку? Ма, мо, му, ми, мі, ме. На, но, ну, ни, ні, не. Ва, во, ву, ви, ві, ве. Ла, ло, лу, ли, лі, ле. Са, со, су, си, сі, се. Ка, ко, ку, ки, кі, ке. Па, по, пу, пи, пі, пе. Ра, ро, ру, ри, рі, ре. Тепер поставте відео на паузу та почитайте мамі стовпчики ма, на, ва, ла, кожен стовпчик. А ми продовжуємо. Запам'ятайте слова з буквою Є. Є нікуди не втікає. Є про звірів ще не знає. Є боятися не вміє. Є завжди всьому радіє. Гляне звір на букву Є і забуде про своє. Подивіться, скільки тут було слів з буквою Є, які ви запам'ятали? Ну, а зараз попрацюємо із звуковими моделями. Впіймайте звуки, якщо почуєте. Й, Е, Є. Хто це? Заєць. Де знаходяться ці звуки Й, Е, Є? Посередині слова. А це алоє.
Є в кінці слова, а це єнот на початку слова. З'єднаємо схеми зі словами. Хто це в нас? Заєць. Заєць. Два склади. Шукаємо. Ось у нас є модель два склади і ось модель двоскладова. Так? За. Ми чуємо на початку м'який звук? Ні. Не чуємо. Значить, нам підійде ця схема. Перевіримо. З, А, Й, Е, Ц. Правильно, підійшла. А це хто? А це єдиноріг. Так? Єдиноріг. Аж цілих чотири склади. Так, ось ця звукова модель. Розберемося зі звуками. Й, Е, вийшло Є, Д, И, Н, О, Р, І, Г. Все правильно. А це зі смугастим хвостиком це єнот. Єнот. Два склади. Й, Е, Н, О, Т. І останнє, що це, дітки, таке? Це алоє, коротеньке слово, але в ньому аж алоє, аж три склади, оскільки три голосних звуки. Перший склад А, далі Л, О, Й, Е. Всі слова, що нам зустрічалися, ми почули в них два звуки Й, Е, що на письмі позначаються однією буквою Є. Ну, а зараз читаємо, дітки, заголовок «Буруля». Про що ж може йтися в цьому оповіданні? Як ви вважаєте? Звісно ж, ось підказочка була про бурульки. Тож зараз розпочинаємо наші щоденні 5. Слухаю та розумію. Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько.
Висить на даху буруля, холодна та сумна. Чого ти сумуєш? Питає бурулю сніг. Як же мені не сумувати? День довше, прокидається раніше сонце, тепліше стає. А сонце й справді, як зійде, одразу за роботу береться, землю гріє, від зимового сну будить. Розставай, каже Бурулі, нехай весна швидше настає. А Буруля сердиться. Котись, котись за обрій, нехай нічний морозець швидше вдарить. Ну, сонце нічого на те, тільки ласкаво всміхається. Під його промінцями сніг розтає, струмочки біжать, пташки пісень співають, усі сонцю раді. Тільки буруля жде не діждеться, поки стемніє. От вона трохи розтане за день, а протягом ночі й знову відросте. Тут уже сонце захвилювалося та промінцями бурулю, промінцями. Обернулася вона на легку хмаринку та й злетіла в небо. Тут уже справжня весна прийшла. Ну що ж, сподіваюся, що слухали ви уважно та зможете відповісти на питання. І перше питання: про що йдеться в тексті? Чому буруля стає довшою? Чи доводилось вам спостерігати, як ростуть бурулі з дахів? А чому вони бувають небезпечними? Чи можна ходити під дахами будинків, коли бурулі звисають? Про що б ви хотіли запитати бурулю? Я можу помилитися, але, здається, сніг розмовляв з бурулею. Так чи ні? А зараз готуємось читати правильно разом. Настає. Стає. Буруля. Хмаринку. Гріє. Обрій. Розтає. Довшає.
Стемніє. Вдарить. Діждеться. Морозець. Сердиться. Ну що ж, а тепер почитайте, будь ласка, цю казочку із мамою ланцюжком по одному реченню. Ну а зараз пограємо в гру «Правда чи ні?». Улітку на дахах утворюються бурульки. Так чи ні? Узимку діти люблять кататися на санчатах. Хлопчики та дівчатка надягають рукавички восени. Узимку сонечко лише світить, але не гріє. Навесні в лісі ростуть проліски. Щовесни до нас прилітають шпаки, ластівки, лебеді, лелеки. Ну а зараз гра «Уважні долоньки». Упіймайте, плескаючи у долоні, слова, які відповідають на питання «що?». Давайте потренуємося. Сніг. Снігур. Це пташка. Шпак. Буруля. Далі самостійно. Дощ. Лелека. Мороз. Сніжинка. Вітер. Санки. Ялина. Діти. Ковзани. Весна. Ну а зараз гра конструктори або склади слова. З букв слова бурулька утворіть нові слова. У мене вийшла булька, рулька, руль, бук.
Булька, булка, бур, куб, бук. Якщо у вас вийшли ще якісь слова, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Ну а зараз вправа «Яблучний настрій». Оберіть, будь ласка, яблучко з тією емоцією, з якою ви закінчуєте урок. Я з усім впорався, чи мене урок розлютив, а можливо, все було легко та просто. Чекаю на наступний урок. Більше сміху, ніж навчання. Було складно та нічого не зрозуміло. Почнемо разом фізкульт-хвилинку. Продовжіть, будь ласка, самостійно, а я прощаюся з вами до наступного уроку.